Привіт, дорогі наші глядачі каналу Сільські пороблялки. І починаю відео з кінця. З того, що дивіться, нарешті столешниці вже стоять на своєму місці. Ось так у нас все вийшло. Ну, якби ще маємо підсвітку робити, ще там деякі нюанси, але переважно все інше. Саме головне, оці стільниці, дивіться, яка краса. Все, і ця газова панель гарно стала тут. І умивальник повернувся на своє законне місце. Одним словом, можна вже готувати із дуже великим <laughs> задоволенням. Ось так і знизу вона виглядає, ця панель вся. Зверху, в принципі, все як було без змін. Ну, одним словом, можете мене привітати. <laughs> А далі дивимося, що в нашому випуску ще є. Тільки пару днів назад відео, почекай, я би говорю, за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року розповідала, що в нас від цих вівців по нулю. І дивіться, наступного ранку в нас було ось таке маленьке чудо. Дивіться, яке воно гарнюня. Це йому сьогодні вже четвертий день. Такий баранчик в нас родився. Їх взагалі родилося двоє. Але один якийсь був вже такий недоділений, бо він без цього шерстяного покрова родився. А цей вов вже такий хорошенький. От вівця дуже ж, бачите, як вона возмущається, б'є копитом, щоб до неї не підходити лишній раз, щоб її не чіпати разом з цим ягням. Дивіться. Ну, трошечки такий він засраний ззаді, <laughs> тому що какашки замерзають, тож на вулиці, кази, такий мороз. Він родився, було мінус дев'ять. О, то ми вже вчора Сонечка взяла ці какахи, йому трохи там розм'якчила, позабирала. То сьогодні він такий вже жвавенький, цей наш баранчик. Ну, я тільки його знімаю, не бий, не бий копитом. Всі мій хороший, ой, який ти хорошенький. То він сьогодні вже так скаче, ми дивимося, як не знаю що. О, о, виріс, диви, як він там зараз мамку.
Да, виріс даже за ці чотири дні.
Давай, давай, пий молочко. Пий, маленький. Ото на ножках такий ще він трошечки обосраненький, але, але йому вже по-іншому. Ну, вони всі спочатку такі. Той козлик теж наш був такий обосраний. О, малюк. Не нервничай.
Ага, це стільки в нас лишилось цієї люцерни. А там вже сіно. А там вже сіно, те, що ми... Вони розкидають, і ми його позбирали. Ось. Цей весь. А це люцерна. Беремо, збираємо, потім будемо по другому разу давати, хай воно просохне. Бо так вроді як чули в інтернеті, один дід советував, побачимо, работає цей спосіб чи ні, буде видно. А це люцерочка, така класна.
Ну стой, стой, я сказала. Стоять. Всі чекають. Всі чекають, я сказала.
Почитавши, що до нас ідуть сніги і морози, і взагалі циклон рухається в нашу сторону, вирішили з цією дружною сім'єю піти попрацювати, в цю нашу порізати стару хату на дрова, заготовити собі ще дров побільше, тому що попереду, напевно, так замете, що не зможемо туди навіть добратися до тих дров. І ви знаєте, ми таки вгадали, що так воно і було. Ріжемо дрова зараз і дивіться, знахідка, знайшли топор. Щось я догадуюсь, хто його там залишив ще влітку чи осінню. Класно. А він щось робив, Софійка, той Кирил?
Майже нічого. Він ставить.
Кирил, ти майже нічого не робив?
О, чекай, забувся.
Ну це якби тобі був подарунок.
Ё-моё.
Почекай, що ти?
О, він буде їсти.
Ти будеш їсти?
Да, буду пробувати. Тільки ще треба сфоткати на пам'ять.
Що сфоткати на пам'ять?
Оце!
Ні, ну це ми сфоткаємо, само собою. Масюнька молодець.
Сам тут.
Ну, це нам таке, скажу, на один зуб. З нашими апетитами.
Да.
Нам треба таких, мабуть, ялинок п'ять, тоді можна про щось поговорити. Класно.
Що, моя Лялі, тобі холодно? Алісік, ну скажи мені, що ж це за зима? Ми якби її хотіли таку гарну, веселу, сніжну, але ж не до такої степені, блін. Подивіться, що робиться. Це ж понамітало. І обіцяють ще більше снігопади. Ну вже і морози очікуються. Дивіться на наші машини, да? Ой, йолки-палки. Коротше, сьогодні були, вирішили тако, вс- ну ми якби вже зранку тут бігали там біля господарки, трохи прорили хоч стежку. І зараз будемо намагатися завести цього трактора, почистити собі територію, щоб можна було виїхати машиною. І їдемо на город, тому що треба купити соляри, бензина. Нас ще як назло газ закінчується в самий нехороший момент, <laughs> неудачний. От. Ще продуктів собі там накупляю, таке як масло, хліб, саме просте, якісь дрожжі, бо мука є, мало ли що. Це ж можна в цьому житті вже, як то кажуть, все, що хочеш отримати. Так що треба бути підготовленим. Одним словом, вперед, закатуємо рукава і боремося з стихією. Заведеться зараз. Заведеться, ну, давай. Давай, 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 давай. Газ в пол! Ого!
Що Альфа робиться, а? Ти не наблюдаєш, може? Оу. Оу.
Буксуєш, буксуєш. А чого це ти плачеш? Я не поняла. Козачок, що за сльози? Що з тобою? Плаче? Козак? Зато Альпа в нас на бойовому посту, да?
М?
Дивися, щось він собі придумав там, походу.
М? Де?
Ну, бачиш, так з одного ока тече. Бачиш? Сльоза ніби.
А.
Всю моя девочка. Всю моя красуня.
Ось повідвігали шкафи перші нашої кухоні. І, коротше, як і предполагалося, отут по периметру, там, де і в тому кінці, і в цьому от віддвинули шкафи. У нас плесень. Це зараз вже я його тако побілкою пройшлася знизу. Віддвігали тільки що цей лінолеум, там, де труби в нас. То, слава Богу, бачите, все нормально з цим нашим О С Б. Ну, а це в нас тут іде, йдуть труби, виведені на вулицю, кран виведений. Вот, і стоїть такий, що ми закриваємо, така перегородка, ну не перегородка, оце, понятно, що. От. Ну, отаке, коротше. Таку роботу сьогодні робимо, тому що тут північна сторона, а там восточна, але все рівно і по східній стороні теж пішла плесень. Ось під ці крани ми зробили ось таке от углублення в шкафу, але зараз будемо його робити ще більшим, тому що в процесі наладки бачимо, що нам цього місця маловато для руки, щоб засунути і зручно схопити кран. Так що робимо далі.
Okay, let's go.
Дивіться, а тут прям для нас чудо якесь, все нормально. Ось тільки трошечки плесень, а тут де труби вся, дивіться, красота, ніякої плесені нема.
Как раз там трубы канализации.
Да, там якраз там труби йде і каналізація. Короче, не все потеряно.
М, тут там может быть и за, за это что?
Що може бути? Що, отопление?
О, отопление-то. <laughs>
А, там йде отопление. Короче, ребята, в отоплении зарита собака. Яке отопление, то все нормально, дивися. Ну, зараз я тупо убираю, то що від тебе каналізація все потекло.
Дивіться, зараз чоловік регулює висоту столів. Підкручує внизу ножки, тому що в нас ось там, покажи, стоїть дві планки і має відповідати висота ось цим планкам. Тому підкручуємо ножки.
Okay, let's go.
Ще хотіла сказати пару слів на рахунок кольору стільниці. Взагалі-то ця жовтізна мені якось тако собі не дуже подобалась. От, це просто у нас вже тут процес почався підсвітки. От. Не дуже жовті, жовту таку хотіла стільницю, але по-іншому не ви-, не виходить. Я взагалі-то думала, якийсь, ну, може, такий во колір буде, не знаю, може такий, ну, ну точно не жовтий. Да? Більш такий, щоб він був природній. Купили ми лак такий, що без кольору, безцвітний, але е, чоловік вскрив три рази, покрив, і все рівно бачимо, що жовтизна вона є присутня. І вже потім він почав цікавитися цією темою, і виявилося, що колір лака, от який ти вже нанесеш на стільницю, залежить від того, яка деревина. В нас тут, наприклад, вільха. Вільха, от вона, коли її вскриваєш лаком, вона от стає такого самого кольору. Вона не може бути, от як я собі думала, цей нейтральний колір, не може мати вона такий колір, тому Ну, не знаю, на жаль чи ні. В принципі, дивлюсь, мені і подобається. Так що, напевно, не на жаль, а на краще, що вона така жовтіша, тому що вона ніби контрастує з тим кольором, яка, як, якою от ці кабінети мають кухонні. Тому теж хорошо так виглядає. А як ви думаєте, напишіть в коментарях. Чи, може, ви знаєте якісь інші секрети, від чого залежить колір стільниці? Дійсно від дерева чи від чогось іншого?
Коли приходять такі хуртовини, то починаєш розуміти, що ти, порівняно з природою, взагалі безсилий щось змінювати. Але з іншого боку, є те, що залежить від нас, це те, як ми підготуємося до хуртовини, як ми організуємо своє життя під час неї, так, щоб все тримати під контролем на своїй хоча б території. Також те, що ти можеш сам, от як чоловік мені зробив ці стільниці, облаштувати місце, де готуєш їсти, порадувати своїх рідних чимось смачненьким, підняти настрій. Отже, багато чого залежить і від нас. Я бажаю вам самим керувати своїм життям і бути в цьому щасливим. Па-па!